Для того, щоб дізнатися ситуацію в цілому з обігом незаконних товарів тютюнових виробів в Україні, ми звернулися до Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України.
Е, Ми з вами знаходимося зараз в складському приміщенні, якому, в якому зберігаються е, вилучені контрафактні е, тютюнові ви- вироби, а також обладнання, яке вилучається на підпільних цехах. Е, Це обладнання, воно називається промислова лінія. Якщо ви можете побачити, дивіться, тут вже знаходиться е, тютюн, да, з якого потім е, його там вбивають спеціальні капсули е, і фільтри, і вже виходять у нас там цигарки з фільтром, які в подальшому впакують в е, пачки е, і під логотипами там світових е, е, торгових е, марок е, тютюнових, да, вже продають на внутрішньому ринку.
Тютюн.
Частину також е, вивозять за кордон.
Я от помітив, що цей тютюн, він навіть на запах не такий, як повинен бути. Ну, тобто він не віддає навіть тютюном.
В деяких е, цигарках, да, коли проводилась експертиза, то відповідно до висновку експерта там знаходили, окрім е, табаку, і домішки гліни, як якихось інших рослин. Ну, тобто е, це, ну, не варто вживати, бо ку- куріння так шкідливе для здоров'я, а коли ти взагалі не розумієш, що ти е, куриш, ну, то які можуть бути наслідки, ну, невідомо, як зреагує організм на ті чи інші домішки, які можуть знаходитися е, в такій е, неякісній тютюновій продукції.
Тобто контрафакт – це не тільки збиток для нашої економіки, але й ще й збиток великий.
Ну, звісно, всі ці підпільні виробники, ну, мало того, що вони не мають жодних дозволів, да, на проведення такої діяльності, і вони ще й не сплачують е, відповідні обов'язкові надходження до бюджету. Ну і плюс е, те, з чого вони там е, роблять ці цигарки, ну, також під сумнів можна ставити.